Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість.
Okay.
Так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню.
Awesome!
Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла.
Oh, come on!
Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! Томе, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія. Точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже смажите? Ну, гаразд, значить, теж покладу. 1, 2, 3. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах! Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, це провал. Ну, не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд – це найголовніше. Все повинно бути гарно. Беліссімо. Так, досить непогано, але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці! Ну, а я вигадав. Трохи сиру. Ось так. Супер. І зальємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений чітос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є! Використаю його в якості обсипання. Ну-ка. Повинно вийти чудово. Гарно виглядає. Але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту.
Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса! Ну, що там у вас? Ух ти, які класні та які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це й справді смачно. То що у нас тут? Симпатично. Спробуємо. Це що, просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну-ка. Ух ти, та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодке я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, я так і знала.
What?
Що ж, наступний лот – сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш.
Okay.
Ах, це я знаю, але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні маршмеллоу. Так. Ідеально. І, звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово.
I've got it. Oh, come on!
Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити.
Awesome!
Чудово!
Okay.
А зараз перевернемо і скоро буде готово.
Oh, man!
Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто.
Cool!
Листя салату, помідорки. А тепер сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах. Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозумію цю вишуканості. Який жах. Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота. Фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир дорблю. Він чудово поєднується з морепродуктами.
Ну все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся.
Oh, man!
Ну от і готово.
I got it!
Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу, що це тут таке? Гидота. Жахливо.
Oh no!
Це виглядає більш апетитно. Спробую. Смакота. Я дуже люблю солодке, дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота! Це просто супер! Бабуся, ти молодець. Смакота, вітаю тебе! Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату, та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово. Чудовий салат. Ох уж ці дилетанти. В мене є ідея. Трохи свіжої руколи та секретна суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово. Ось і готово. Викаблучниця. Знадобиться невеликий сотейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається магія. Ковбаска за допомогою молекулярної кухні.
Okay.
Додамо листя салату, помідорки, ну і, звичайно ж, курочку.
Come on!
Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову в мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату.
Okay.
Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним оком. Додамо маршмеллоу та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. А що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога! Отже, зараз я візьму морозиво ванільне. Покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться?
Oh.
Ой, фу, неприємний сир. Все це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно, із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного. Повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса. Налью суміш у цю машину. Який вийшов колір. І головний смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. M&M's якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому яке морозиво дістанеться. Я буду першою, ок. Ура!
Ух ти! Це дуже смачно. Я також хочу. Чудове морозиво. Дуже смачне. І вафельний ріжок приємно хрумтить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. А тепер ти їж. Добре. Ой, фу. Ні, я не буду це їсти ні за що. Їж, їж, це тобі. Фу, огидне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. Як ти це їси? Яка гидота! Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти кумедна. Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз.
Nice.
З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозиво з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим, але за смаком огидна гидота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше. Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полуничний соус буде дуже доречним. Побільше. Воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полуницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим. І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво, давай скинемось. 1, 2, 3. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой, ні, я помилилась. Що це за гидота? Який жах. Смак жахливий. Їж, їж. Ну, добре, котячий корм, фу. Я з'їм його цілком, гидота. Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак. Мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Те, що потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком.
Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте.
Yummy.
І йому потрібна добавка. Так. Ой, фу, риба. Це така гидота. Тому додам її. Я ніколи не робила морозиво з рибою. І ще візьму брокколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити. Маршмеллоу. Нехай дівчатка думають, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так. Візьму ще ванільного морозива. Змішаю з чимось іншим. Хоча ні. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору.
Oh my god.
Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво. І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою. Виглядає неймовірно, але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне, але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак?
Oh my god.
Не смачно. Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, це було жахливо. Смак трави. Тепер ти. Згодна. А що на мене чекає? Ой, таке гарне, з маршмеллоу. Смакота. Ой, ні, я помилилась. Бридкий смак. Мене зараз знудить. Давай їж. Не можу, смак риби не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти. Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму, як завжди, біле просте морозиво. А для кольору та смаку додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутеллою. Напевно, смак нутелли зовсім не допоможе цьому морозиву, бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово, але гидота рідкісна. Поставлю сюди. Що б мені ще вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Чудово! І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи кока-коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку.
Ось так то краще.
Oh, yeah?
А, так, на цей раз я ще й кетчупу додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє, фу. Не хотіла б я це пити. Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Ти я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А що зі смаком? Ой, неможливо їсти. Жах. Так тобі і треба. Ну, тримайся. Зараз я тебе провчу. Що там незрозуміло? Курка з Кока-Колою? Тепер ти їж. Тепер моя черга. Фіолетове зі смачними ведмедиками. О, ні, яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. Ти повинна. Добре, мені доведеться з'їсти до кінця цю гидоту. А мене зараз знудить. Фу. Бувай. Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом Орео. Те, що потрібно. Але додам нагетсів. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Це буде зненацька. Колір вийшов класний, але, мабуть, до смаку буде не дуже. Нагетси окремо прикольно, але з шоколадом так собі. Посиплю все це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво я зроблю так. Я візьму шоколадне. Ой, як смачно! І додам туди смачні полунички. Я висиплю всю полуницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам ці смачні суші. Цікаво, що вийде. Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого, але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все, можна їсти.
Подивимось, кому пощастить. Тепер ти. Згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну таке, я не можу визначитися. Не саме бридке. Ти теж їж.
Okay.
Я готова. Зараз спробую. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, з'їм його цілком. Я не зрозуміла смаку, а ти? А я. Дивись, ми доїли разом. Клас!